Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні я буду робити огляд двоповерхового маєтку з басейном. Другий поверх. У минулому відео я робила огляд першого поверху. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. Ну що ж, а зараз я піду вже на другий поверх. Тільки візьму з собою речі одразу. Ну що ж, пішли! Все, я вже на другому поверсі. Вау, він також дуже великий. Вау, яка крута зона біля басейну, мені дуже подобається. До речі, сюди можна посадити персонажа. А ще мені дуже подобається цей гриль. Дуже крутий. Тут папа буде робити бургери. Ну що ж, пішли далі. Ого, яка велика кімната. Звичайно, не така велика, як вітальня, але для кухні також дуже велика. Так, ось тут буде кімната для батьків. Ось тут ванна кімната. А ось тут же буде моя кімната. Ну що ж, всі кімнати ми подивилися. Давайте будемо облаштовувати будинок. Почну я з басейну. Так, я хочу сюди додати шезлонги. Ось такі рожеві. Вони дуже гарні. А ще я хочу додати парасольку. Вона, здається, була десь... Так, у цьому розділі. Ось тут. І ось вона якраз під шезлонги. Все ставлю. Гарно. Я ще хочу додати маленький сірий диванчик, ось такий. Та маленьке сіре крісло. Ось таке. Все, добре. О, і ще додам ось такий маленький столик. Так, гарно. О, і трохи не забула про освітлення. Можливо, додам гірлянди. Яке взяти, велику чи маленьку? Візьму маленьку. Візьму, напевно, 4. Так, зараз поправлю. Так, добре. Ой, <laughs> я перейшла в інший розділ. Так, ну добре. Беру 4. Якщо що, ще одну викину.
Добре, зараз поправлю все. Ну так, четверта буде зайва. Одну викину. Добре, сюди. Дуже гарно. Ось така у мене вийшла зона біля басейну. Ось так вона виглядає. Зараз увімкну ці гірлянди. Гарно. Так, тепер місце біля ліфту. Я поміняю шпалери та підлогу, тому що ці мені не дуже подобаються. Я візьму шпалери такі, як в коридорі на першому поверсі. І підлогу ось таку. Дуже гарно. Так, ще я хочу додати пальму. Ось цю велику. Та, звичайно, музика. Бо ви знаєш, так сумно. Добре. І трохи не забула про освітлення. Ну, звичайно, можна було взяти ось таку лампу, але я хочу подивитися, які тут ще є. Можна ось цю додати, але вона більш підходить до ванної. Ну так, <laughs> візьму першу. Ось зараз. Ось цю. Вона дуже гарна і сюди пасує. Добре. Місце біля ліфту закінчено. Так. А, може додати ще килим. Угу, так, дуже гарно він виглядає тут. Добре, місце біля ліфту закінчено. Ось так він виглядає. Так, а тепер пішли у кухню. Так, я просто витягну посуд. Не витягується, добре, так, витягну. Угу, викидаю. Так, давайте подивимося, що сюди додали. Додали ось такий великий холодильник. Ось таку раковину та пічку, та ще посудомийку, ось таку витяжку. Та ще додали ось таку та ще додали шафу з пічкою. Зараз я її також достану. Зараз тільки поправлю витяжку. Угу, так, ось сюди. І ставлю. Дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Так, тепер я хочу взяти ось такі. Тепер ось тут є в поличках ось така шафа. Я не знаю, чому її сюди запхали. Ну, запхали так запхали вже сюди. Так, тепер ось таку вішалку. Сюди повішу різні столові прибори.
Угу. Ніж. Ще. Так, зараз трошки вище підвину. Угу. Ось таку лопатку. Ні, краще сюди. Ще додам ложку ось цю та ще одну лопатку. Угу, гарно. Тільки трошки здвину нижче. Угу, так. І ще зараз поміняю шпалери, бо мені ці не дуже подобаються. Візьму ось такі. Так, вони дуже гарні і кімната стала одразу світліша. Так, зараз я додам столики. Давайте подивимося, які тут є. Тут є ось такий острів, але він дуже великий. Так, тут є ще ось такий маленький, який там біля басейну. Є ще ось такий робочий стілець, кофейний та ось такий. Я візьму ось такий, тому що він один з найбільших і мені подобається. Так, і візьму ось таке кріселка. В минулому відео я показувала усі стулья. Можете подивитися. Так, добре. Напевно, що додам килим. Але на цей раз вже білий. Так, дуже гарно. Все. О, і освітлення. <laughs> Я практично завжди про нього забуваю. Так, добре, ось таку і ось таку на цей бік. Все, кухню закінчено. Хоча почекайте, потрібно ще додати рослинку, це обов'язково. Ось таку. Все, тепер кухню закінчено. Ось так вона виглядає, вона дуже модна та сучасна. Дуже гарно. А ось тут вже буде кімната для батьків. Що ж, почнемо її робити. Мені шпалери подобаються, я поміняю тільки підлогу. На ось таку. Добре. Тепер я додам шафу. Ось цю велику. Угу. Так, і додам ліжка. Давайте подивимося, які тут додали. Так, додали ось таке ліжко. Тут є ось таке ліжко. Є ще ось таке велике двохмісне, ось таке маленьке. Та ще для дитини. Я візьму велике двохмісне.
Так, сюди. І зараз я вам покажу, як зробити туалетний столик. Нам потрібен ось цей білий комод. Ставимо сюди. Зараз. Угу. І ще нам потрібно дзеркало. Яке завгодно. Я візьму ось це. Так, і нам ще потрібен стілець. Я візьму ось цей. І ще додам килим, але я його розгорну. Ось так. Так, і ще я хочу додати косметику. Так, візьму ось такий крем, ось такий парфум. Та ще я візьму ось цю баночку. <laughs> Не знаю, що в ній. Так, ну гарно. І ще я візьму рослинки. Я візьму орхідею. Моя мама дуже любить орхідею. Візьму 3. Так, зараз здвину штори. Так, сюди, сюди і сюди. Гарно. Ставлю назад ліжко. Ось так. Добре. А цікаво, сюди картина влізе, наприклад, ось такий леопард. Так, влазить. Так і залишаю. Ну що ж, кімната для батьків закінчена. Сподіваюсь, їм сподобається. Переходжу в іншу кімнату. Ось тут буде ванна. Мені все подобається, тож я одразу перейду до меблів. До речі, тут додали ось таку ванну, яка ще й джакузі. Зараз я вам покажу. Натискаємо на цю кнопку і йдуть бульбашки. Але вона дуже велика, тож я візьму душ. До речі, душ-конструктор. Окремо душ, окремо злив та ще окрема ця скляна стіна, щоб вода не переливалася. Добре. Так, я поставлю ще раковину. Ось таку. Та ще унітаз. Золотий. <laughs> Так, і візьму ось такий туалетний папір. Який насправді гроші. <laughs> Це дуже прикольно. Так, і ще дзеркало. Цікаво, сюди влізе якась поличка? Зараз подивлюсь. Ну, наприклад, візьму середню. Середня вже велика, тож я візьму маленьку.
Гарно. І ще додам рослинку. Але вже під весну. Ось цю, вона сюди дуже гарно пасує. Так, ну все, ванну кімнату закінчено. Ось так вона виглядає. Скоріше б вже прийняти душ. Хоча, а чого чекати? Зараз і прийму. Ой, яка тепла водичка. Так гарно. Ну все, жарт жартами. А тепер найцікавіше. Моя кімната. Так, починаю. Я не знаю, які взяти шпалери. Мені поки що ніякі не подобаються. Можна такі, або ось такі. Ні. Просто пофарбую стіну. В який ж? Може, в такий рожевий? Ні. В ось такий рожевий. Дуже гарний. Так, тепер я візьму шафу. Ось таку велику, яка у батьків, бо в мене дуже багато одягу. Угу. І ось таке ліжко. Дуже гарне. Так, ще я хочу додати поличку. Середня влазить? О, так, клас, середня влазить. Та ще додам картину з ось цим леопардиком. Гарно. Так, і ще додам собі робочий стіл, де буду робити уроки там, ще грати на комп'ютері і таке інше. І додам стілець. Додам ось такий. Так, гарно. Тепер я ще хочу додати килим. У мене практично в усіх кімнатах килим у цьому будинку. Так, ось так, добре. І додам ще собі рослинку. Ось такого леопарда. Але я замість цієї квітки додам ось такі троянди. Дуже гарно. Ставлю на підвіконня. Угу. Начебто все. Хоча ні, почекайте, я дещо забула. Мені ж потрібно місце для моєї кішечки Касі. Ось це. Так, сюди. Угу. Так, добре. Ну все, моя кімната закінчена. Зараз я розпакую всі речі і покажу вам, як вона буде виглядати з моїми речами.
І ось так виглядає моя кімната з усіма моїми речами. Мені дуже подобається, вона стала такою затишною і в моєму стилі. Дуже гарна. О, до речі, а де Вероніка? Вона вже повинна була прийти. Ні-ні. О, хтось дзвонить. Напевно, це вона прийшла. Піду подивлюсь. Хто це прийшов? Так, хто це? О, це Вероніка. Добре. Привіт, Вероніко. О, Настя, привіт. Давай, приходь. Чого так довго? Ой, ти не могла знайти потрібний будинок. А, зрозуміло. Думала, що це не ваш. О, да ні, це наш. Ого, він просто величезний. <laughs> Це так. Давай, пішли, я тобі все покажу. Це наша гардеробна. Ого! Так, далі наша вітальня. Пішли скоріш. Ось вона. Ого, та тут же ж можна грати в баскетбол. Ага, я таки казала. <laughs> О, привіт, мам. О, привіт, дівчата. Тут до мене Вероніка прийшла. О, добре, привіт, Вероніко. <laughs> Доброго дня. Добре, я піду далі показувати все. Давай, Вероніка, пішли. Так, ось це наша gaming room. Ого, класно, я про таку мріяла. Ну що ж, давай тоді разом тут грати. Давай зараз пограємо. <laughs> Давай. Ну що ж, погнали. Давай, біжи, біжи, котику. <laughs> Я тебе наздожену все одно, не наздоженеш. <laughs> Дуже класна у вас ігрова кімната. <laughs> Дякую. А що у тій кімнаті? О, тут татів кабінет. Давай покажу. Ось він якраз працює. Привіт, пап. О, привіт, дівчата. Доброго дня. Привіт, Вероніко. Ну що ж, добре, пішли далі. На другий поверх. На другий? Ага. А ти думала, де ми спимо? А, ну. Давай, скоріше. А, ну, добре.
Ось і наш другий поверх. Ого, він також дуже великий. Почекай, у вас є басейн? <laughs> Так, у нас є басейн. Вау, класно. Ну що ж, давай я тобі покажу інші кімнати. А, добре. Так, ось наша кухня. Ого, практично така сама, як вітальня. Да. <laughs> Вона дуже крута. Дякую. Так, а що там? Там кімната для батьків. Сподіваюсь, їм сподобається. О, да обов'язково сподобається. <laughs> Я сподіваюсь. Так, ось тут ванна кімната. Вау, дуже гарна. А далі моя кімната. Твоя кімната? Ага. Моя кімната. Давай скоріше я тобі покажу. Добре. І ось вона. Ось така. Вау! Класно! Я про власну кімнату завжди мріяла. Це було б круто мати власну. О, почекай, а у тебе нема своєї кімнати? <laughs> Та яка там своя кімната? У мене ж брат та ще дві сестри. І ще буде брат чи сестра. <laughs> Поки що не знаю. О, почекай, а ти мені не казала, що у тебе мама вагітна. О, та я сама нещодавно дізналась. О, ну що ж, я тоді тебе вітаю. <laughs> Дякую. До речі, давай після школи ти будеш до мене приходити, ми будемо грати. О, так, давай. <laughs> Ну що ж, і на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Усім па-па!